Всім привіт! Патч 11.2 приведе Карешу вже тиждень як у грі, а завтра 13 серпня. Стартує новий сезон. Давайте підсумуємо, що вже відбулося і до чого нам треба бути готовими. Ви знаєте, це відео мало би вийти трошечки раніше, ну, але вже як є. За цей тиждень ми пройшли перші три глави кампанії, відкривши артефактний плащ. Вивчили нову зону Кареш і почали фармити ресурси для апгрейду. Вбили світового боса, і багато хто вже забрав свій перший лут. До речі, як вам новий світовий бос? Як на мене, це мерзота остання. Я не знаю, чесно, хто його придумав, але це мерзость, це щось страшне. Не робіть, будь ласка, такого більше, я вас дуже прошу. Пройшли героїк і міфік нулі підземелля, підфармивши стартовий шмот. Вже трошечки пройшли делви. Маю надію, що всі вже дійшли до 8 рівня, і завтра у вас буде лут героя. Закупилися банками, фласками, намазками, дідовими настійками, можливо, аромамаслами. Ну, все, що потрібно для завтрашнього вриву, тому що завтра це все діло виросте в ціні. Ну, я так думаю, принаймні. А як ви будете вриватися в новий сезон? Мені було б цікаво почитати, подивитися на ваші коментарі, можливо, щось для себе новеньке підкреслю. Тому що я завтра буду працювати, а вам я бажаю удачі. І пам'ятайте, Warcraft – це просто гра, вам не треба тратити на неї багато часу, щоб чогось досягати. Зараз це гра, де можна комфортно провести час і декілька годин на тиждень. Я бажаю всім удачі, щастя та здоров'я. Побачимося.